Про податковий закон, внесення зміни до податкового кодексу, то, ну, звичайно, він одіозний, шкандальний і непопулярний. А все, що у нас непопулярне, Офіс президента він намагається відтягнути. І я гарантую, якщо буде якась, скажімо так, вау-подія, неважливо, там вау з плюсом чи вау з мінусом, яка відволіче увагу, от тихенько підпишуть. От. Хоча, з іншого боку, чесно, мене от вже якось так от коробить, коли я слухаю все для оборони, військовим. Ну, прекрасно, п'ять відсотків, е, яке військового збору, який підвищується, він же не йде на спецфонд, саме, що було, що означало б суто для військових, він йде загальний котел. А це якби і ті зарплати прокурорам підвищені, от, е, різні надбавки. Тобто, коли там говорять, знову ж таки, Шмигаль говорить, все на оборону, ну, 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 друзі, ну, от розумієте, брешуть, як, як воду п'ють. Е, от придумали гарну фразу, на, е, на сектор оборони ми там енну кількість разів щось збільшили. А коли розкладається сектор оборони, сектор оборони це і входить туди, зокрема, держохорона президента, яка збільшується вкратно, як завжди. Це і ем ве ес, це і де бе ер, і це і новостворено оця структура, яка займається так званими веб-економічними злочинами. А коли переходиться, зрештою доходиться до військових, і там такого немає. Нам просто дуже модно прикриватися військовим. От, ну, розумієте, таке враження, що люди добре, ми то крадемо, от прямо заявляємо, ми крадемо, але заради військових, ну десь так звучить. От, розумієте, я от не знаю, як це коментувати. А закон податковий підпишуть. І знов-таки це якийсь фейк і ну, посилатися на міжнародних, це ж міжнародні партнери, це ж не ми ж такі, вибачайте, недалекі розумом, що не можемо спланувати і дійсно взяти податково, податково навантажити більше багатих. А в нас же ж як? В нас більше податкове навантаження на бідних іде. От я щось сумніваюся, що ем ве еф таки казали, каже, народ, Шмигаль, уряд, шановний, ви ж там так, так зажміть цього бідного українця, що він, от, ну, що він не писнути не, не посмів. І не дарма зараз гуляє по інтернету така мемна картинка, що на Новий рік не виставляйте, на різдвяні, новорічні свята не вискладайте, не виставляйте новорічні столи, тому що наш уряд побачить, що ви все ж таки хорошо живете і ще більше підвищить податків. Оце... Тому не треба прикриватися ні воїнами, ні нашими міжнародними партнерами, тому що, як показує практика, все з точністю до навпаки.
Чому?